Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми попрацюємо з артиклями. Допоможіть поставити правильно. Seine Mutter ist, якщо це професія, я нічого не ставлю правильно, значить, перша буде плюс. Er hat кого? Ага, може, це акузатив, і тому я поставлю einen Sohn і дівчинка Tochter, значить eine. Якщо правильно, значить 2 плюс. Wer ist das? Das ist Peter. Це власна назва, ім'я, значить, я не ставлю нічого. Якщо правильно, 3 плюс. Wo ist середній рід das Buch? Ця книга, я шукаю визначену книгу. <laughs> Das Buch liegt auf dem Tisch. Якщо правильно ця книга, значить, ставимо, що четверте правильно. Morgen ist Freitag. Не ставлю нічого, з днями тижня ми не ставимо здебільшого, значить, п'яте плюс. Написала третє, получилось п'яте, ну таке. Цей хліб, das Brot, є сухим, черствим. Значить, якщо правильно, шосте плюс. І das ist якась там лампа. Eine Lampe. Ну що, правильно? Значить, 7 плюс.